Органістка Дора Пейтері з Угорщини виступила на дванадцятому міжнародному фестивалі органної музики імені Наталії Висіч в Ужгороді. На головній сцені Закарпатської обласної філармонії закордонна гостя представила слухачам сольну програму, в основі якої органні твори Йоганна Себастьяна Баха, Ференца Ліста, Іштвана Мартона та інших визначних композиторів-органістів різних епох. Дора Пейтері вперше в Ужгороді.
Nagyon jól éreztem magam, nagyon-nagyon szívélyes volt a, a fogadtatás, egy csodálatos környezetben vagyunk, egy, egy különleges orgonán tudtam játszani, és, és hát egészen megható ezekben az időkben ide utazni, ezt még egy külön ki kell emelnem, ez, és ezen a helyszínen egy zsinagógában játszani, vagy egy volt zsinagógában játszani, és ezt szerint akartam igazából a programot is összeválogatni, hogy legyen olyan zene is benne, ami ide kötődik, és ez nekem is újdonság volt.
Я відчувала себе тут дуже добре. Публіка дуже щиро мене прийняла. Ми знаходимося в унікальному місці, і я мала можливість зіграти на унікальному органі. Мушу наголосити, що у такий час це дуже зворушливо приїхати сюди та зіграти у будівлі, яка колись була синагогою. Саме тому я намагалася скласти свою програму таким чином, щоб у ній була музика, яка прив'язана до цього місця. Для мене це стало новим досвідом, адже я ще не бувала тут, я не була знайома з культурою і тому трохи підготувалася.
Egyrészt mert nem is láttam erre korábban, másrészt a, a kultúrát sem ismertem, úgyhogy egy kicsit utána olvastam, hogy Márton István milyen ö, meghatározó szerepet töltött be itt a kárpátaljai ungvári zeneéletben, és, és hogy ez az orgona is részben neki köszönhető.
Я дізналася, яку роль зіграв Іштван Мартон у закарпатському музичному житті. І дізналася, що цей орган теж тут здебільшого завдячуючи йому. Оскільки я угорка, я хотіла привезти ще й угорську музику, тому обрала твори Ференца Ліста, які щоразу торкаються сердець своєю глибиною.
Úgyhogy ez volt egy ilyen sarkalatos pont, amit mindenképpen szerettem volna.
Також у мене є і улюблені виконавці з часів мого навчання у Швеції. Крім того, я виконую багато творів сучасної музики.
Aztán nyilván ugye magyarként magyar zenét is hozunk, Liszt Ferenc zenéje, ami hát
І, авжеж, класику, як, наприклад, Баха. Дора Пейтері – популярна виконавиця органної музики в Угорщині та в багатьох європейських країнах, постійна учасниця різноманітних музичних фестивалів. Органістка навчалася в музичній академії Будапешта, продовжила здобувати освіту у Швеції, має докторський ступінь в музичній академії та є доцентом кафедри церковної музики. Співпрацює із багатьма відомими композиторами сучасності, володарка багатьох престижних музичних нагород. Серед інтересів органістки – інструментальний театр, вільна імпровізація та електронна музика. Для професійних музикантів-органістів зустрічі з Дорою Пейтері – це завжди можливість розширити свій кругозір та обмінятися досвідом, каже головна органістка Закарпатської обласної філармонії Катерина Гажо.
Мені було дуже цікаво послухати її трактування токати Іштвана Мартона, тому що її виконання, воно внесло якоїсь свіжості навіть в моє сприйняття. І я вважаю, що це дуже хороша ідея, навіть коли виконавець їде на якийсь фестиваль, то відтворювати твір саме тієї країни або автора тієї країни, куди він їде, щоб був взаємообмін і емоційний, і в якомусь такому плані розуміння твору.
Подібні культурні події особливо цінні у цей час, зауважують глядачі концерту. І додають, що зустріч з музикою наживо для них – це можливість хоч на годину відволіктися від реалій війни.
Дора Пейтері.
В Харкові я так намагалась, але не трапилось попасти в наш органний зал, великий. А в Ужгороді, ну, півроку чекала я на зустріч з органною музикою. Це моя друга спроба, і я вражена. Дуже класно. Емоції.
Досить давно не був на концертах. Такі часи, що і ковід, і війна, але це дуже приємно вразило. І класичні твори, і твори більш таких нових маловідомих авторів. Це було дуже приємно, дійсно.
Органістка дуже гарно грала, так що з задоволенням дивились концерт.